Коли Ісус ще говорив, прибув Юда, один з дванадцятьох, а з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак, кажучи: «Кого поцілую, той і є, беріть його і ведіте обережно». І скоро він прибув, то підійшов до Ісуса та й каже: «Учителю», і поцілував його. А вони наклали на нього руки і схопили його. Один же із тих, що там були, витяг меч, вдарив слугу первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді Ісус, звернувшись до них, сказав їм: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати. Щодня був я між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили. Та це, щоб збулося Писання». Тоді всі, лишивши його, повтікали. Якийсь же юнак, загорнений в одне лиш покривало, йшов за ним. Його схопили, тож він, покинувши покривало, втік від них нагий.
Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про, про людей, про людей, які скористали від Слова Христового, скористали від свідчення. Вони були свідками того, як Христос чуда робив, як Христос проповідував, як Христос воскрешав. І ми бачимо, як різні з цих людей, які тут в сьогоднішній Євангелії присутні, як вони по-різному користають. Починається цей текст від зради. Починається цей текст від слів Христа, від слів, перепрошую, Юди, одного з дванадцятьох, який приходить до Христа і каже: «Учителю», і цілує його. Далі ми бачимо іншу людину, яка також була при Христові протягом усього часу його проповідів. І він, бачачи ось цю жахливу подію, як на його думку, арешт Христа, як злочинця, він витягує меч і йде воювати. Один зраджує, другий воює. І в самому кінці там ще згадується про того ще одного учня, який хотів за ними слідувати, але був загорнутий тільки в одне покривало. Хотіли його схопити, злапали за покривало, а він втікає нагий. Я колись завжди собі думав, чому євангелист, власне, цю думку також тут представив, знаєте, людина, яка ні імені не називаючи, лише що ця людина скористала від Бога то, що чула його слова, так, але от в цій ось події вона нічого не скористала, він втікає нагий, навіть без одягу.
І тим не менше, хто з цих трьох відіграє найкращу, найпозитивнішу роль? Зрадник, який визнає його вчителем, але штовхає на смерть і розп'яття. Учень, який хоч був свідком його проповіді, хоч був свідком того, коли Христос сказав, що немає більшої любові, ніж коли хтось життя своє віддасть. Чи той, хто після того, як ходив за Христом кілька років, залишається нагий. Яку ми роль відбираємо в своєму житті? Що ми від Христа хочемо отримати? Каже святий отець Іван Золотоустий, що хто хоче вбратися, нехай вбереться в мене. Хто хоче насититися, нехай скуштує мого тіла. Хто хоче збагатитися, нехай збагатиться моєю наукою. Хто хоче батьківщину свою віднайти, нехай віднайде мою батьківщину, яку я йому приготував. Хто хоче отримати свою винагороду, нехай візьме свій хрест і йде слідом за мною. Іван Золотоустий це каже в імені Христовому. Ми покликані взяти від Христа Його Слово, Його правду. І так як цей учень залишився нагий, від покривала, але він залишився збагачений Словом Божим, ласкою Божою, любов'ю Його. І як ми почуємо в кінці, на хресті він отримає під своє покровительство Матір Божу, Церкву Христову.